Наша прогулянка. Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Привітайся, я сьогодні з чоловіком приїхала.
Доброго дня всім.
Приїхала.
Бажаю всім здоров'я, щастя, успіхів.
І зараз, поки чоловік серед прогулянки знайшов зайти, тут йому треба в один магазинчик, а я побачила квіточки. Хочу з вами прогулятись і показати. Вон яка гарна тут також рослинність.
Воно квітки. Синенькі.
Синенькі квіточки. Час серед, коли працює чоловік, приділяє мені час. Йому треба ось в якийсь магазинчик зайти. А я тим часом побачила ось таку красу і хочу вам показати. Ой, яка краса, друзі. Хіба можна цю красу не побачити і вам не показати? Це просто один дворик. Така прогуляночка. Ой, яка ж тут далі краса. Така неперевершеність квітників. Шкода, що тут будівництво і машини гудуть. Ось на підвіконнях які квіти. І тут ялиночки, мідіформіс. Ось така краса, друзі. Поки чоловік зайшов у магазинчик, а я біля магазинчика побачила, так, вон бачимо всередині в магазинчику, він вибирає, що там йому треба. А я чомусь не дуже люблю по магазинам, тим більше там у нього свої справи ходити, то я тим часом насолоджуюся красою.
Сподіваюсь, можна мені далі сюди зайти, щоб побачити цю красу. Ось звідси ця краса. Ну так можна жити, насолоджуючись, робити собі такі клумби. Далі вон трояндочки на сусідній ділянці квітнуть, тут рододендрони, хости, гортензії. Оце що, гортензія Анабель? Так, гортензія Анабель, далі волотисті гортензії. Рододендрони чекають весни, щоб знову заквітнути. Там ось, бачите, як за клумби зроблені гарно. Камінь як прикраса. І тут ось такі різні в горщечку квіти ростуть. Коли така краса, і говорити мало хочеться, хочеться спостерігати за цією красою. Соснагірська на штамбі. Ось отак вона вистрижена, далі ялиночка ми бачимо. І бачимо кипарисовик. Ну що, все? Справи? Так, все зробив, що хотів. Подивися, яка туди ще направо краса. Я просто, поки ти ходив, залюбувалася цією красою, замилувалася. Що тобі найбільше подобається з цих?
Ось ці цвіти.
Ось оці, це називається, як же, колеуси. Ой, колеуси, чи ну, тут приблизно так називається. От бачиш, як в такій...
Як Ленін і Горький на скамейці сидять.
Да? <laughs> Я просто зачарувалась. Я просто зачарована цим, <laughs> що тобі треба саме в оцей магазин приїхати було. А я насолодилася цією красою. І зараз поїдемо далі. Далі у нас буде прогулянка. І зараз, перш ніж я поїду далі, я все-таки захотіла ось отут показати вам звідси, як знаходиться в цьому дворі. Можливо, це приватний будинок, і вони просто тримають магазин тут. І це така територія навколо. От бачимо, ялиночки такі гарні, гарні посаджені. Ось така краса, але тут будується щось. Будується. Поїхали далі, бо дуже гудуть машини тут. Прогулюємося далі. Зараз іще десь поїдемо, де прогулятися, якесь цікаве місце, де можна знову зупинитися. Бачимо туди такі пейзажики.
На деяких деревах
Да, вон жовтенькі листочки. Ну, осінь, хоч в Польщі осінь з 21 вересня. А я ще хочу... О, ось цей куля.
опустили кулю, тільки що вверху була.
Опустили так, вона була вище, но так класно, навпаки, я так як нижче її показую тепер. Все хотіла нижче побачити, і ось вона нижче куля. Далі проїжджаємо славозвісний Вавель, який звідси дуже гарно видно. Так, зараз тільки автобус мені його закриє. Он Вавель. Завжди біля Вавелю. Коли б не їхали, завжди хочеться подивитися на Вавель. Так, можливо, звідси буде його краще видно. Вісла і Вавель. Це яка площа тут? Це ж ми виїхали сюди на цю Грюнвальдську площу знову, так?
Ну, ілі то Гринбальська, ілі це, я не знаю.
А то Грюнвальдська, а це... Якось забулась, як воно називається. Це, мабуть, уже не Грюнвальдська площа. А Вавель. Чарівний Вавель, он Вісло видно.
Тут кажуть не площа, а рондо, рондо Грунвальське.
Домотечний.
О, яка краса! Проїжджаємо, друзі, яку красу. Це трояндочка Зефейрі. Ось отак вона у масованих посадках. Зараз я вам покажу. А можеш повільно поїхати ось отут, щоб я показала цю троянду ще. Ага, за машинами не дуже видно. Але неперевершеність троянд завжди вражає. Так, і я зараз ось хочу попросити тебе отут біля однієї церкви, біля костелу зупинитися. Пройдемося туди, прогуляємося. Зараз десь припаркуємося. Так, ось і цей костел уже. Хочу туди пройтись, прогулятися. Тільки треба знайти, де поставити машину нам. Там гарненько. Так, де ж нам? І тут ось така краса. Тільки треба знайти, де стати нам. Чоловік паркує машину, потім я його знайду, щось немає де поставити машину, а я хочу пройтися біля цього костелу і показати цю красу. Мені подобається тут на території костелу. Дуже гарно. Не тільки сам костел гарний, а й подобається, яка тут територія. Зараз вам її покажу. Коли тут ходиш, насолоджуєшся саме красою і ще й природи. Бачимо, скільки тут хвойних багато. І мені подобається ось ця територія. Дивіться, як тут зроблено гарно.
Така доріжка. Кулеподібні туйки Даніка посаджені. Ой, яка троянда. Ой, друзі, яка вона неперевершена. Неперевершено велика троянда. І ось така краса. Пройдуся по цій доріжці. Покажу вам оцю красу. Так, яка це троянда? Дивлюся, як вона називається. В мене вдома схожа карамела, а це чи ашрам. Ой, який аромат. Ну, це чайно-гібридні троянди. Звісно, що аромат дуже гарний. Кипарисовики гарненькі. Тис. Ось жовтенька. А це, здається, ой, сумочка моя злетіла. Це, здається, якась англічаночка. Так, схожа на англійську троянду, але вона ще маленька. Можливо, це Маргарет або Golden Celebration. Ось яка краса квітує. Люблю сімейні прогулянки. Завжди чоловік повезе мене кудись, куди моя душа бажає. І куди його душа бажає. У нас, знаєте, з ним так, якщо він чогось хоче, я завжди підтримую. І мені це цікаво, що мій чоловік хоче кудись, і я разом з ним. Їду з задоволенням, тому що подорожі з чоловіком, ну що може ще бути краще, ніж знаходитися поруч з чоловіком. Так, а тут ми бачимо, я не знаю, що це там, якісь плити і нумерація. Що це означає, не можу вам сказати.
Тис, який лагідний тис. Хвоя в нього лагідна, така не колюча. І також бачу тут такий вхід ось, дзвоник. Цікаво, можна туди заходити чи не можна, я не знаю. Навіть не знаю. Бачу, що там якась як нова територія зроблена. І ще прогуляюсь біля цього костела. Можливо, чоловік зараз до мене підійде сюди. Я не знаю, як далеко він припаркував машину, але він знає, що я тут. Ну, якщо далеко, то я його наберу і він під'їде сюди. А я хочу, щоб моя душа саме тут трішечки відпочила зараз. Ялинка блакитна, висока-висока. Тут також троянди квітнуть на території костелу, гортензії. Ось трояндочки. Це що, Black Magic? Ні, це не Black Magic, це аої, можливо. Навіть на омажа Барбару схоже. І гортензії. Для того, щоб знайти красу і душа відпочила, так просто. Це просто <clears throat> приділити час для своєї сім'ї. Дружині для чоловіка, чоловіку для дружини. І в цих випадках варто прислуховуватись один до одного, не підганяти один одного. Якщо хоче дружина таке побачити, нехай вона дивиться, так? Якщо чоловікові треба було, я вам показувала перед цим, куди йому треба, але я все одно отримала насолоду від того місця, <laughs> куди забажав заїхати мій чоловік. А далі зараз ми зустрінемося і далі ми вирішимо, куди далі їхати, що сьогодні наша душа забажає робити далі. Відпочинок завжди для душі треба робити.
Тому що це важливо. І будь-яку сім'ю отакі прогулянки тільки скріплює, тільки вносить такий гарний дух позитивний, атмосфера в сім'ї, тому що в кожній сім'ї має бути гарна атмосфера. Не може сім'я жити постійно тільки в якійсь напрузі. Напруга, друзі, це погано. І так ми багато напружуємося в житті, але ми забуваємося розслаблятися і розслабляти нашу душу. Тому ось такі місця, які ми хочемо бачити і поїхати саме, можна самим поїхати, але в нашій сім'ї, от ми так традиційно їздимо разом і насолоджуємося ось такою красою разом. І вже я вийшла з цієї території, буду дивитися, от туєчка смарагда, буду дивитися, де знаходиться мій чоловік, де він припаркувався. Ну, поки до нього йду, я побачила ще красу. І цю красу я хочу вам показати. Ось ми бачимо такі гарні квітники. Хіба ж я можу пройти повз них? І ось тис, прямо такий, знаєте, коли подібна форма тису. Дома обов'язково куплю тис і буду саджати барбариси одного виду, там біля паркану іншого виду ялиночка. І подивіться, як гарно ґрунтопокривні ялівці заплели оцю землю, ґрунт, і його не видно. Далі ростуть такі височенні смарагдочки. І ось оця краса. Також бачимо красу цієї клумби. Така трикутна клумба. Ось вона. Прямо біля цього костелу також це знаходиться. Туї даніка, бегонія біла і червона, так тягнеться, так як прапор Польщі, біле з червоним, а то у вигляді прапору Польщі висаджені квіти, ялиночки на штамбі. Так, чи що це таке не колюче. Ялівець, вона як соснагірська розрослася гарно. Так розрослася.
Ось так ми і відпочиваємо. Який будинок побачила, їдемо далі. Подорожуємо. Сьогодні у нас подорож по Кракову. Їздимо в різні місця. Подивилися те, що я вам показала біля костелу.
Розверніться на Марії Конопніких.
Так, перекладач у машині перекладає Конопніких, Конопніцький.
Через 800 метрів. Поверніть праворуч на Зуєрзін'яка.
Старинний Краків. Це тут двоповерховий будинок, да, здається? Два поверхи. В Кракові взагалі високих будинків мало. А коли їздиш по старому місту, то взагалі будиночки невеликі. І знову ми їдемо через Віслу. Вавель з цього боку
Кафе на воді розположені в катерах оті. Ресторани, кафе. І тут в катерах оцих.
і туди, на той бік Вісла. Це в катерах. І виходить, що зараз ми їдемо навколо Вавеля, навколо цієї краси, трояндочки нас супроводжують.
І рухаємося далі.
Це за цим лісопарком починається старе місто. Цей лісополоса йде вокруг старого міста.
Ти багато більше, ніж я вже знаєш, де що тут знаходиться.
Зараз з цієї сторони Вавеля будемо проїжджати.
Оце ти їдеш також в бік Вавеля, так зараз?
Да, ну то ж Вавель, впереді Вавель знаходиться. Зараз ми повернемо вліво, проїдемо вокруг Вавеля.
От возить мене тут чоловік, а моя душа відпочиває від цієї краси. Він любить на машині кататись, я люблю дивитися на красу. Дякую, що наші сімейні прогулянки збігаються в тому, що чоловік їде, а я насолоджуюсь. Ну і він, ти насолоджуєшся також цією красою.
А це тобі Вавель.
От, показую. Вавель. Вавель. Гарний Вавель. Отаку сьогодні прогулянку по Кракову я отримала. Ну, ми отримали, бо сім'я, то ми разом відпочиваємо. Для того, щоб була міцна сім'я, треба обов'язково прогулюватися разом, робити прогулянку з дітьми, робити прогулянку вдвох, так як ось ми з чоловіком в Кракові самі, то прогулюємося вдвох. Раніше все життя, он далі також скільки троянд квітне, і тут Вавель з цього боку, обвіз мене чоловік навколо Вавеля, не пішки сьогодні, а на машині проїхалися.
Раніше прогулювались тільки з дітьми, онуками. Тепер ми вдвох. Спочатку здавалося би, ой, якось наче скучно вдвох. А потім людина звикає до всього. Так і ми звикли до того, що вдвох прогулюємося і насправді і вдвох прогулюватися. Тепер ми вже знаємо, що також цікаво.
Як Микола Гнатюк співав, а ми удвох, а ми удвох.
А ми так заспівай, а ми удвох.
Так, ми ж не в одне дівча закохані, що ж там співати.
Ну, ти ж гарно співаєш, взяв би да й заспівав.
Я гарно співаю тільки за столом, коли прийму грам 300 на кожний глаз. <laughs>
Що ти сказав голосніше?
В молодості я співав хорошо, а сейчас я вже отспівав практично своє.
Так, можливо, у нас буде довга прогулянка іще, друзі. Ми вам всім бажаємо в душі гарних прогулянок і гарних сімейних щасливих днів.